Новий рік прийшов, однак свята на цьому не закінчуються. Попереду святвечір і багато іншого казкового чаклунства. Усі ми з нетерпінням чекаємо свято Різдва. Одна із найяскравіших традицій цього світлого свята, без якої просто неможливо уявити жодне Різдво, це колядки. Колядки – це обрядові пісні, які діти співають для дорослих. У цих віршах вони бажають здоров'я господарям та отримують натомість подарунки та гостинці. Я, малята, вам пропоную вивчити колядку за допомогою мемотаблиці. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. А тепер, малята, уважно слухайте та запам'ятовуйте. Коляд, коляд, коляда. У віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Давайте разом. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Молодці, дітки! З Різдвом вас! Веселих свят!